І ще один момент стосується площин обробки. Ну, переважна більшість практичних випадків – це обробка дуги в площині ікс ігрек, тобто в площині перпендикулярній до е, осі шпинделя. Е, в яких випадках може <clears throat> знадобитися обробка дуги в площині ікс зет або ігрек зет на звичайних вертикально-фрезерних трьохосьових верстатах, ну, я, власне, таких деталей, деталей не бачив у практиці. Ну, але така можливість є. Для цього ми вказуємо функцію вибору площини відповідно жі дев'ятнадцять або жі вісімнадцять. жі вісімнадцять – це площина ікс зет, жі дев'ятнадцять – це площина ігрек зет. Так. І тоді е, координати ікс ігрек замінюються відповідно для функції жі вісімнадцять на ікс зет. Ну, Z, звичайно, буде мати там своє значення якесь інше. А координати центру змінюються на I і K. Так. Якщо у нас діє площина Y Z жі дев'ятнадцять, то тоді у нас тут будуть відповідно пари координат Y Z і координати центру J K, пара координат. Ну, ось такі випадки можуть зустрітися, наприклад, на горизонтально розточувальних верстатах. Хоча це або на багатошпиндельних верстатах. Хоча це також досить такі рідкісні випадки. Переважна більшість це функції жі сімнадцять і пари ікс ігрек і I J. Так, тепер можемо перейти до розгляду прикладів. Ще у нас стосовно цих функцій жі два, жі три буде ще один момент, це гвинтова інтерполяція, ми, але ми до неї дійдемо трохи пізніше. Зараз давайте зробимо програму для ось такого прикладу. Послідовність розробки програми та ж сама, як і в першому разі. Давайте я нагадаю.
Значить, перше, ми обираємо нуль деталі. Так, ну тут де ми його можемо обрати? Тут зручне місце, так як і в першому випадку, ось тут може бути. Досить зручне місце розташування ось тут. Ну і, власне, все. Хоча, в принципі, ви можете його розташувати за вашим бажанням будь-де. Принцип вибору лише один. Зручність задання координат проміжних точок. Ну, давайте для різноманітності виберемо його ось тут. Так, відповідно, координатні осі. Ну, давайте також не будемо розвертати нічого. Ось так у нас буде ось X, ось так буде ось Y. <coughs> Тобто, так як він на кресленні розташований, так ми його і будемо програмувати. Давайте я осі приберу, щоб не затіняти креслення. Так. Далі переходимо в програму Mach три. Створюємо новий файл. Так само на початку відсотки. Далі після крапка з комою назва програми, яку можна не писати. Давайте назвемо prog два. Так, далі строка ініціалізації G сімнадцять, G сорок, G п'ятдесят, G п'ятдесят чотири, G шістдесят чотири, G вісімдесят, G дев'яносто. Ну, ще тут можуть бути, наприклад, там одиниці вимірювання G двадцять, G двадцять один, там ще якісь додаткові, тобто від системи до системи оця Строка ініціалізації <clears throat> може змінюватися. На токарних системах, до речі, у нас е, поздовжня координата це Z, а поперечна координата, поперечна подача X. Тому на токарних верстатах в переважній більшості ось тут ви побачите функцію жи вісімнадцять, тобто площина е, X, е, X Z. Далі обираємо інструмент. Ну, тут у нас отворів немає. Тут ми лише обходимо деталь по контуру. Ну, давайте домовимося, що ми її так само, як і минулого разу, вирізаємо з, з плити або з листової заготовки. Обираємо інструмент. Ну, хай буде Т один. Так, викликаємо функцію заміни, якщо на нашому верстаті вона потрібна. І далі підіймаємо інструмент на безпечну висоту. жи нуль, Z, ну, хай буде так само двадцять, як і минулого разу. Так, одночасно можемо задати швидкість обертання шпинделя, увімкнути оберти шпинделя і вімкнути охолодження. Далі, далі нам треба подивитися, звідки нам зручніше починати обробку. Ну, давайте домовимося, що ми її також будемо обробляти за годинниковою стрілкою. Ну, в принципі, тут багато місць, де нам зручно врізатися. Зручне місце – це зовнішній, будь-який зовнішній кут. Тобто ось тут ми можемо знизу зайти. Так. Можемо ось тут зверху почати, можемо тут зверху почати, тут можемо з правої сторони почати, тут також з правої, тут знизу можемо почати. Ну, давайте, <clears throat> щоб, щоб довго не вибирати, почнемо ось з цієї точки. Так? Ну, тобто ось тут у нас буде, кудись ось сюди підводимо інструмент. Так, і далі рухаємося в цьому напрямку.
Так, ось тут нам треба <clears throat> вирахувати координати оцієї точки, куди ми будемо підводити інструмент і де ми будемо вмикати корекцію. Ну, давайте вирахуємо. За координатою X тут все зрозуміло, це мінус радіус інструменту і мінус ось цей радіус сорок.